Напередодні Міжнародного дня театру у Харкові привітали працівників театральних закладів з їхнім професійним святом. Вручаючи відзнаки, мер міста Ігор Терехов з вдячністю зазначив, що харківські театри, попри обстріли і бомбардування, не припинили працювати і під час війни. Навпаки, виступи артистів у бомбосховищах на станціях метрополітену, який в перші місяці вторгнення став прихистком для десятка тисяч харків'ян, сприймалися глядачами як ліки від смутку і душевного болю. Вистава була ковтком спокою, частинкою мирного життя. Мер міста говорить, пам'ятає ті щасливі емоції дітей, які їм дарували виступи артистів.
Це дуже важливо, бо ви творили і творите то, що ніколи не забудеш. Знаєте, у кожного свій фронт. І мистецтво, і культура – це теж фронт.
Сьогодні мистецтво і культура на часі як ніколи, підкреслив Ігор Терехов. Концерти, вистави потрібні людям. Тож, наприклад, Харківський театр музичної комедії давав на початку війни у метро по 2-3 концертні програми на день, зауважує директор.
Театри працювали завжди. І були приміщені, вони до себе змогли якимось чином підтягнути і волонтерів, і так далі. Театри працювали завжди, і працюють, і будуть працювати. Справа в тому, що театр – це ліки, душевні ліки, і вони мусять бути. І глядач навпаки дуже, інтерес до театру дуже великий.
Театр «Тимур», в якому всі ролі виконують діти, теж дає вистави. Збиратись на репетиції почали влітку, коли родини маленьких артистів повернулись до Харкова і вже на новорічні свята презентували глядачам свою роботу, розповідає керівник театру.
Під Різдво ми зіграли 6 вистав для жителів району, а зараз вже вийшли на велику сцену театрально-концертного центра, і там вже дали нашу виставу «Диво», і ще в квітні плануємо грати ще одну. Ми можемо розсуждати як завгодно, на часі, на часі, але ми бачимо наших глядачів, які приходять, які як таку холодну ключову воду з жадібністю п'ють це видовище, ці вистави. І ми розуміємо, що принаймні та тема, яку зачіпаємо ми, вона дуже на часі.
Мистецтво сьогодні теж зброя. Багато харків'ян, які у мирний час працювали в театрах та закладах культури міста, відправились на фронт захищати батьківщину від окупантів. Тож приємною несподіванкою для всіх присутніх на урочистостях були онлайн-привітання з передової від колег.
Актори, актриси і взагалі всі ті, хто присвятив себе театру. Хочу привітати вас з Днем театру.
Побажати, звичайно, гарних робот, натхнення і сил. До зустрічі! А я вас трошки поохороняю.
Я хотів би дуже відсвяткувати День театру разом з всіми вами, але можу привітати тільки звідси вас з усім святом. З Днем театру вас!
У нас найкраща професія театральна. Я це особливо зрозумів у армії. Я бажаю нам усім перемоги. Ми обов'язково переможемо.
Театр є універсальною мовою спілкування людини з буттям, говорять про свою діяльність актори. Це одне з найстаріших мистецтв. Театр завжди є осмисленням актуального і реакцією на нього. А Харків завжди був і є містом, в якому цінують і сприяють розвитку культури і мистецтва. Яна Біляєва, Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Олексій Старенков. Новини Харків.